Книга пошани Полтавської обласної ради. Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів.
Жилінський Сергій Олексійович народився 24 липня 1967 року в селі Шенгури Кобеляцького району Полтавської області. Після закінчення школи працював у радгоспі «Передовик» в рідному селі та навчався в Полтавській радіошколі. В 1988-1991 роках навчався в Хорольському радгоспі технікумі, де здобув кваліфікацію технік-механік. В 1992-94 роках працював шофером Козельщинської дирекції кіномережі. В 1995-97 роках працював дорожнім робітником Козельщинської районної дорожньо-ремонтно-будівельної дільниці. У 2005-2024 роках працював у сфері будівництва та охорони. 23 квітня 2024 року був мобілізований на військову службу молодшим сержантом, номер обслуги другого розрахунку самохідної артилерійської установки першого самохідного артилерійського взводу другої самохідної артилерійської батареї першого самохідного артилерійського дивізіону. Служив у військовій частині А-4718. Загинув 28 грудня 2024 року від осколкового поранення тулубу внаслідок артилерійського обстрілу на бойовій позиції. У воїна залишилися дружина і син.
Пам'ятаємо, вічна слава герою!